Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги захисний чохол для гвинтівки з оптикою в калібрі триста тридцять вісім Lapua Magnum. Предісторія. Мій товариш Олександр Снайпер приїхав до мене з своєю гвинтівкою, і на ній був встановлений захисний чохол фірми Eberlestock, американська фірма. Вибачаюсь, якщо неправильно прочитав назву англійською. Ссылка на цей чохол <clears throat> цієї фірми буде внизу під відео. <clears throat> Вибачте. Але у Олександра були деякі нюанси, які його не устраювали, тому попросив мене зробити інший. Значить, використовувалась кордура тисяча Д американського виробництва, стропа Мердок американського виробництва і фурнітура корейської фірми Вуджі. Всередині м'яка проставка п'ятиміліметрова українська. Значить, перше, що попросив Олександр, відкрити ось цей виріз, <clears throat> відкрити затворну групу, щоб можна було вести вогонь і перезаряджатися, не знімає чохла. В той же самій парадигмі тут були на фірменному віконця, які закривали оптику спереду і спереду і ззаду. Олександр попросив їх не робити зовсім, вони йому не потрібні. На оптиці є захисні колпачки. Далі, <clears throat> от тут спередині, спереду з лівої, з правої сторони був блокнот. Вірніше, під блокнот. Ми його перенесли на ліву сторону. Ось він. Два відділення. Єдине, що на фірмовій сумці був, в захисному чохлі був дванадцять сантиметрів, я його зробив двадцять. Далі, <clears throat> всередині, всередині зробив ось такі м'які виступи, щоб лягало на оптику, тому що у оптики, у оптики е, посередині барабан поправок він вищий, ніж е, сам приціл. Щоб цього гойдання не було, спереду і ззаді проставки м'які. Далі. У Олександра рушниця із складним прикладом. <clears throat> На фірменному е, чохлі була єдина одна ручка ось тут.
Приблизно посередині. Але коли складний приклад складується, баланс зміщається, баланс вагів зміщається до ствола, і за цю ручку неудобно нести. Тому зроблена ще одна для переноски із складним прикладом. Далі <clears throat> він попросив Олександра тут зробити на цьому місці велкро і зробити на п'ять набоїв планку під калібр три три вісім Лапуа Магнум. Ось таку я зробив з пластиком, з пластику, щоб захищати кулю, щоб вона не подряпалась і так далі. Ось. Далі йдемо. До чохла з лівої сторони можна приєднати а, на стропі тут, приєднати захисний чохольчик під Д Т К. Ось так. Якщо Олександр буде знімати Д Т К і ставити глушник, то ми знімаємо, знімаємо цей і ставимо інший на глушник. Глушник сорок два сантиметра, п'ять і п'ять діаметр. Всередині теж кордура зсередини і ззовні. Ось він теж м'який, як і, як і цей. Ну, і все, ось півкільце, і ми там його защіплюємо на цей, на карабінчик. Коли вдів, затягнув, стягнув, щоб він не спадав вперед. Ось такий виріб. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую, до побачення.